Ага. Іван, ти щось їв?
Їв.
Я їв. Але малесенький, але все вже приємно, ні?
Да, ну удар, блин, по прикольняк. Хробака. Такий.
Такий кілограмчик в ньому є, ні? Іван. Сом. Познайомтесь, це сом, а це Іван. Точніше, це сом, а це Іван.
Не дуже затрималися ще на кілька хвилин.
Угу. Більше він клюнув на цього фішаповського хробака, ні?
Мені здається, він дуже так переливається, типу.
Що я тобі казав, що на нього по-любому буде. Скалі. Ага, ти знову зловив рибу на світящогося хробака.
Ну, він так переливається, типу, бачиш, він фіолетово-рудий такий.
Це fishup Scaly Fat.
Окей, будемо знати. Погнали відпускати. Малий. Але
Малий бандит.
вода така тепла, кайфувати.
А? Ой, пішов, чкурнув.
О.
Ну, Іванові лайк. Ідемо, поки твій спінінг ніхто не роздушив. <laughs>